Знову мова про дурниці і жодного слова про діло. Єдина наша проблема – то є корупція. Жахлива, непереможна корупція. Не буде корупції, то й зникнуть всі проблеми. Ви є категорично неправі. Корупція – це є дійсно грандіозною проблемою українського народу, але не корупція є головною. Варто зрозуміти, що таке корупція. Корупція – це є просто паразит, який висосує соки з української держави, який зменшує наш потенціал і наші можливості, можливості української держави, можливості української влади, обраної українськими виборцями. І все. Тобто, корупція не є визначальна. Корупція – це є як паразит в тілі людини, який пожирає там життєві ресурси і змушує людину ще більше приймати харчів, щоб е, отримати ту кількість енергії. І все. Але мозок людини вирішує, куди вона йде. Якщо людина йде в прірву, то оті глисти, вони жодного значення не мають. Розумієте? Так? І тому головною проблемою є культура, є мозок людини. Лише культура визначає, куди наша держава буде йти, куди наш народ буде рухатись. Лише культура визначає, за кого ми проголосуємо на наступних виборах. Лише культура визначить наші цінності, куди ми хочемо рухатися, що ми хочемо зробити, що ми хочемо збудувати, чи хочемо збудувати величну державу українського народу, чи хочемо збудувати е, маріонетку Москви, чи маріонетку Брюсселю, чи маріонетку Тель-Авіва. Це культура наша визначає, куди ми будемо розвиватися і на що ми будемо витрачати гроші. І правильно, корупція є важливою, але вона лише визначає об'єм тих фінансових ресурсів. Куди ми витрачимо такий об'єм? Буде корупція, то у нас буде менший об'єм грошей, не буде корупції, буде більший об'єм грошей. Але куди ті гроші використаються, це визначає культура. Чи не будуть надалі витрачатись на те, на що витрачають теперішні і попередні влади, оці наші гроші, для того, щоб обезлюднити Україну, здійснити деіндустріалізацію України, для того, щоб захопити владу в Україні. Владу в Україні мають не українці, ми всі з вами пам'ятаємо. Для того, щоб побудувати олігархічну економіку в Україні і зробити її лише звичайним сировинним придатком, який навіть не може власне борошно виготовити, а експортує зерно. Розумієте? Тобто корупція – це є грандіозна проблема, але не корупція є головною проблемою України, але культура. І пам'ятайте, що єдиною підставою, єдиним сенсом існування держави є народ. Єдиним сенсом діяння тої держави є збереження та розвитку діянь того народу, тобто її культури і мови. Ось таку державу нам треба побудувати.